Талановитий музикант та воїн від Бога. В Івано-Франківську попрощались із загиблим героєм Андрієм Чепілем. Він був музикантом, пластуном та громадським активістом, трембітарем у фолк-рок-гурті “КораЛЛІ”. Фронтмен гурту Мишко Адамчак каже, в Андрія був унікальний талант. Йому вдалося опанувати трембіту всього за кілька днів.
Це насправді рекорд, я би сказав, тому що справді зіграти так, як має трембіта грати, я дуже мало таких людей знаю. І тим більше зіграти по нотах. Трембіта – це такий більше, я би сказав, імпровізаційний інструмент. Тобто, звичайно, обертони певні є, певні мелодії можна грати, але не чітко по нотах. А в рок-музиці, в фольк-рок-музиці нам все-таки певні ноти важливі.
У березні 2022 року, після повномасштабного вторгнення Росії до України, Андрій був мобілізований до війська. Отримавши повістку, хлопець без вагань пішов на фронт. Мишко Адамчак зізнається, це рішення Андрія його нітрохи не здивувало.
Знаючи його активну громадянську позицію і взагалі позицію по житті, це було закономірно. І він просто вчинив як справжній громадянин України, як патріот своєї країни і просто як свідома людина.
Андрій Чепіль брав участь у бойових діях на Харківщині біля Ізюма та Куп'янська як кулеметник в одному з підрозділів ЗСУ. Згодом з власної ініціативи був переведений до 47-ї окремої механізованої бригади. Навіть на фронті Андрій не забував про музику. Він часто виконував українські сучасні, повстанські та стрілецькі пісні. Та що ближче до передової, пригадує військовослужбовиця Магура, то менше було стрілецької музики.
Співали багато пісень нульових, типу Скрябіна, Океану Ельзи. Траплялось дуже багато і повстанських пісень. Але чим ближче до фронту, тим менше ставало повстанських пісень, тому що це завжди сумно.
28 червня під час штурмування позицій ворога поблизу села Роботине на Запоріжжі Андрій загинув. Той страшний день пригадує побратим воїна француз.
Нам зробили засідку, нас дуже багато туди йшло, нас просто підпустили дуже близько. Один із хлопців, який загинув, він просто встиг в рацію крикнути, що ми дуже близько підійшли, десь метрів 50 до них. Але коли вже була змога піти за тілами, я ходив, витягував тіла.
Від одного загиблого я відрахував 15 метрів. Все, що я пам'ятаю, це два подрива, там були мини дистанційного управління і кулеметні розрахунки, від яких загинули наші чотири хлопці.
Забрати тіла загиблих воїнів одразу не вдалося через щільний вогонь. Це стало можливим лише за 3 тижні. Посестра Андрія каже, до останнього сподівались, що він живий.
Останні слова в рацію від Кріса були, що він поранений, що ворог дуже близько. І наступного разу він виходив на зв'язок і сказав, що він втрачає свідомість. Ми мали надію, що, можливо, він вижив, можливо, просто немає зв'язку, але згодом ми дізнались, що ворог оглянув тіла, що забрали від них все, що могли, і вони б не залишили його живих.
В останню дорогу загиблого воїна Андрія Чепіля провели під оплески та звуки трембіт.